На минулих вихідних у Андріївці під Черніговом стартував картопляний сезон. Бо ж посадити треба до Пасхи. Під лопату тут вже майже не саджають. Кажуть, навіть баби на три сотки і ті вже хоч якогось мотоблока та кличуть.
Вже ж і годи не тіє, то ж замала де казати був, а тепер уже.
Чи хіба куди ніякою технікою не влізеш, тоді вже в хід іде лопата. Сім'я Клепацьких на своєму кутку першою виорала, першою отсадилась. Валяться. Лопати та сапки на картоплю вже більше п'ятнадцяти років і в руки не беруть. Микола Клепацький сам змикитив тракторця, причіп і решту приспособ до нього.
Передок стоїть із Запорожця. Шпилера. Чермета, колеса газоновские и мост задний каровский. И сам и скрутив, скрутив.
Тракторцем картоплю привозить, ним же пише рядки, а потім і поле, і загортає, і копає. Хіба тільки не оре, хоч і може. Посадка оранки у Андріївці коштує п'ятдесят п'ять гривень. І стільки ж Миколиному трактору треба на бензин. То чого морочитись? Дружина Марія та донька Люда тим часом накидають картоплю і командують.
восемь, девять, десять, двенадцать. двенадцать. Профессора, мы вам ще пару рядов пройти.
З сортами Клепацькі не балуються, садять улюблену білоросу. Хм, вона ж наче уже не модна.
У нас все время белорусы, а я, вона мені нравится, жовтенька така.
Кажуть, не модно.
Хороша. Ага, щас не модно. Не модно вже, да? Модно.
У сусідів різноманіття більше. Серед популярних Пікассо, вона ж червона шапочка, а по-місцевому алкоголічка, бо має червону шкірку, а ще вітчизняні сорти в ходу.
Червона рута, Лідя, мандрівниця.
Засипає рядки Микола Клепацький саморобним пристроєм.
Колесо з мопеда. Ну, а це диски, наверное, из колхозных севалок.
Міг би і трактором, але то вже справа більш делікатна. Картоплю можна як не порізати, то потовкти. Спробувала й собі.
І воно тоді буде катитися по легенько.
Так. Ні. Оп. Ні.
Ну,
Не буде з мене діла, треба перероблювати.
да, пойдет, пойдет.
Пойдет?
Працюють Клепацькі без обіду. Бо скільки там цієї роботи? Всього двадцять соток, з них третину ще й засіватимуть. А щоб картопля добре родила, мають перевірений рецепт.
Кончили картошку садить. Последний рядок доходиш. О, і садишся жопою прямо у рядок, щоб картошка прошла така, як жопа.
Додільна порада? Підписуйте Вісник Ч, ще й не таке розкажемо.
Вісник Че? А що ж іще?
Картоплю садим.